Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вже навесні 2026 року стартує виборчий процес. Політолог Руслан Бізяєв. Після ухвалення нового закону вже може розпочатися офіційна передвиборча кампанія. Першими можуть бути президентські, а далі парламентські і місцеві. Наразі ж усі готуються. Майбутнім президентом називають Залужного або ж Лану Зеркалля. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Олена Залужна була разом з чоловіком, коли його серйозно поранили на фронті, допомагаючи йому тоді викарабкатися. Допомагає йому в реабілітації. Досі вона стоїть за ним, як за горою. Її уже називають майбутньою першою леді. Зеленський особисто створив собі противника на виборах: військові, волонтери, активісти, громадські діячі та простий народ знесе на руках Залужного в крісло президента. Залишилося лише почути «так, я йду» не так давно. Екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний показав миле фото з дружиною Оленою на своїй сторінці у Фейсбук. Він оприлюднив знімок, зроблені в полі. І Валерій, і Олена постали у військовій формі, і бронежилета генерала ніжно обіймає свою дружину за плече. Вона широко посміхається на камеру. Помітно, що подружжя щасливі разом, незважаючи на умови, в яких вони перебувають. Сімейство перебувало на полігоні в Лондоні на щирій розмові з нашими бійцями. Українці із захопленням відреагували на те, що дружина Залужного разом з ним їздить у відрядження. Вони захоплюються жінкою, яка більше 20 років тому стала дружиною залізного генерала. Залужний у всьому підтримує свого генерала та неодноразово не публічно затикала роти офісу президента і хейтерам. До слова, експерт Влад Росс вважає, що занадто велика популярність Залужного стала головною причиною його звільнення. Символ зради Нептун увійшов до будинку роботи та діяльності. Це була зрада з боку близького оточення Зеленського, намовити приблизно Залужного, тому що він почав перетягувати на себе його популярність, заявив астролог. Він також висловив думку, що таке рішення президента було помилковим, тому що наразі рейтинг Валерія Залужного почнуть рости як на дріжджах, а ось популярність самого Зеленського стрімко падатиме. Водночас Влад Росс спрогнозував, що вже весною 2026 року колишній головнокомандувач ЗСУ повернеться і навіть може стати президентом країни. На думку старці, військовий очолить країну після президента Зеленського. Може йти і про Залужного. Крім того, старці говорять про важку хворобу та перенесену травму генерала внаслідок замаху або ж поранення внаслідок обстрілів РФ. Втім, генерала поправиться і поправиться. Що ж, не генерала чекають важкі часи. Колишній головком ЗСУ Валерій Залужний вважає, що президенту Володимиру Зеленському не потрібно заглиблюватися у військову справу. Про це він сказав журналісту Тайм Саймону Шустеру, уривок книги якого опублікував The Telegraph. За його словами, під час розмови з головкомом той дав зрозуміти: політики і генерали нерозлучні партнери. Йому, Зеленському, потрібно розбиратися в військовій справі не більше ніж у медицині чи будівництві мостів. Цитує Залужного журналіста. Шустер пише, що стосунки президента з головнокомандувачем ЗСУ були найкращими, коли Зеленський намагався переконати союзників надати Україні зброю.
Однак, у міру того, як росіяни відступали, глава держави ставав дедалі більш упевненим в собі, сформував власні військові пріоритети, і вони не завжди збігалися з пріоритетами генерала. Йдеться в матеріалі. Незабаром розрив поглибився, пише Шустер. Юрій Тира, якого він називає давнім другом президента, став на Залужного такий рівень народного захоплення, якого не міг би досягти жоден політик, і офіс президента мало що міг зробити. Деякі чиновники офіса президента підозрювали генерала в жазі до влади. Йдеться в уривку, хоча такої тяги не було. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.